Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про чорнобривці. В даному відео я розкажу про користь чорнобривців та необхідність їх на дачній ділянці, які корисні та лікувальні властивості мають чорнобривці та як використовувати їх як органічне добриво та застосовувати в боротьбі з шкідниками та з різними грибковими захворюваннями. Яскраві, сонячні чорнобривці часто прикрашають квітники і грядки. Які ж корисні властивості мають чорнобривці? Хімічний склад їх досить багатий. Ефірні масла, фітонциди, вітаміни, мінерали, алкалоїди, органічні кислоти володіють численними цілющими властивостями для людини. Настої з квіток застосовують в народній медицині. Лікувальні властивості чорнобривців відомі з давніх часів. Ефірна олія, що міститься в рослині, це потужний природний антисептик. Тому суцвіття чорнобривців часто використовують у косметології та народній медицині. Водні настої квітів чорнобривців в народній медицині визнаний як потогінний, сечогінний та протиглисний засіб. Для лікування достатньо пити чай висушених квіток, 2-3 квітки на склянку окропу. Не менш корисні чорнобривці і на городі, тому досвідчені городники вирощують їх та отримують з них хороше органічне добриво і компост. Вирощують в якості сидератів, щоб оздоровити структуру ґрунту, застосовують в якості мульчі, допомагають боротися з бур'янами. Коріння рослини виділяють тіофен, який відлякує ґрунтових шкідників, а також пригнічує ріст деяких бур'янів, наприклад, таких як пирій і хвощ. Отже, наскільки красиві дані квіти, настільки вони і корисні. Обсадивши грядку з культурними рослинами чорнобривцями, ми не тільки прикрашаємо город, а й захищаємо його від шкідників та залучуємо на грядки комах-запилювачів. Адже чорнобривці наші цвітуть від ранньої-ранньої весни до пізньої-пізньої осені. Так як квіти виділяють різкий запах, який не люблять багато гризунів та комах, то щоб їх відлякати, квіти висаджують по периметру грядок або в міжряддях посадок. Фітонциди, які містяться в усіх частинах цієї культури, допомагають захистити грядки від цибулевої мухи і капустяної білявки. Так, висаджуючи поряд з капустою, можна берегти її від совки.
Поруч з цибулею, якщо посадити чорнобривці, можна вберегти її від цибулевої мухи. Між полуницею посадити від сонячного довгоносика. Крім того, запах квітів не люблять колорадські жуки і тля. Причому пахне не тільки сама рослина, але й його коріння. А цей запах відлякує дротянку, вовчка, нематоду. І якщо посадити чорнобривці в міжряддях капусти, помідорів, салату, цибулі, баклажанів, полуниці, біля троянд значно зменшиться поголів'я попелиці колорадських жуків. Навіть в сухому вигляді чорнобривці відлякують шкідників. Багато садівників стикаються з такими небезпечними шкідниками полуниці, як нематода і довгоносик. Фітонциди, що виділяються чорнобривцями, відлякують цих шкідників. Тому суцвіття, подрібнені стебла, а також пелюстки і кошики, що залишилися після збору насіння, можна закрити в землю між рядами полуниці. А якщо ви ще не посадили кущики полуниці молодої, то на дно кожної лунки покладіть кілька суцвіть чорнобривців. Це точно буде надійний захист від нематоди. Тому чорнобривці можна висаджувати по краях грядок, у широких міжряддях, у пристовбурових колах дерев і красиво, і корисно. Як би там не було, вже на городі нічого немає, а чорнобривці нас все рівно радують своїм оком. І потім, як мульча, підуть під дерева і кущі. Невибагливі чорнобривці радують нас цвітінням все літо, але з настанням холодів кущі в'януть і втрачають привабливість. Але навіть зів'ялі і непривабливі кущі чорнобривці можна застосовувати з користю. Як же ж можна застосовувати чорнобривці після цвітіння? Але в першу чергу нам потрібно зібрати насіння з квітів. І, звичайно, як нам потрібно зібрати насіння? Я думаю, що це кожен знає. Насамперед ми маємо вибрати квіти, щоб вони були великі, гарні. Чорнобривців сортів є дуже багато. І, звичайно, збирати насіння краще, коли сонячна погода. Ми збираємо підсохлі кошики, досушуємо їх, якщо вони зовсім не висохли, і маємо. Але коли почали затяжні дощі осінні, то, звичайно, це є вже для нас проблема. І хто не встиг зібрати насіння, то потрібно використати зовсім інший метод. Ось як почали затяжні дощі, ми беремо Наші чорнобривці, там, де вже прив'явші такі кошики з цвітінням, ми їх зрізаємо і підвішуємо, в даному випадку в бесідці, а ви можете підвішати десь в якомусь приміщенні, яке гарно воно провітрюється, і вони досохнуть. Коли вони досохнуть, ці наші чорнобривчики, ми пелюстки обірвемо, а насіннячко заберемо. Насіння має зберігатися краще в паперовому пакеті або в коробці в темному сухому місці. Термін взагалі зберігання насіння це 4 роки. Ну, звичайно, ви знаєте, що чорнобривці мають таке, як то кажуть, властивість самосіву. Якщо ваше насіння висіялося саме, впало на землю, воно на другий рік обов'язково зійде. Всі частини чорнобривців, і квіти, і стебла, вони можна їх обрізати, ось як ми зробили, і використовувати їх на грядці як додаткове органічне добриво. Можна закладати разом із сидератами, разом в землю, закопуючи їх на штик лопати. В результаті вийде це добриво, яке буде працювати кілька років, захищати грядки від фітопатогенів і шкідників. А якщо ви готуєте грядку сьогодні для посадки озимої цибулі, озимого чесника, для посадки моркви, то дуже добре сьогодні іменно зробити настій із чорнобривців. Ось ми підготовили, ви бачите, для настою чорнобривців йдуть і самі стебла, і квіти. Варто їх взяти, ось 10-літрове відро, нарізати і стебла, і квіти, так, щоб було пів відра, отак натолочити, долити теплою водою на двоє суток, хай воно постоїть, аж тако ви побачите, що зміниться колір, і воно буде як шума. І вже через двоє-троє суток вже цей настій буде готовий. І потім ми можемо полити наші грядки, там, де буде посаджений і часник, і цибулька, і морква, і можемо навіть пиляти ті грядки там, де росли овочі, адже ви розумієте, що отакий настій, і як закопати, навіть в землю прикопати самі чорнобривці, то вони діють згубно на бактерії, віруси і грибки. І це тим більше цей настій є як зелене добриво. І завдяки цьому розчині знижується кислотність ґрунту. Як використовувати цей настій? Використовується він так само, як любе зелене добриво. Береться, проціжується через, як воно буде вже готове, як я вам казала, поміняється колір, шума появиться, ми проціжуємо його і беремо 1 літру даного розчину на 10 літрів води.
І таким розчином ми поливаємо наш ґрунт. Також можна чорнобривці проводити компостування. Чорнобривці здатні поліпшити склад самої компостної купи. Великі стебла бажано подрібнити, зверху покласти шар іншої органіки і додати трошки торічнього компосту. Після цього все слід, звичайно, полити водою. Додавання бадилля чорнобривців у компост покращує склад компосту, значно зменшує кількість мікроорганізмів поганих і число личинок травневого жука, який відкладає свої яйця в компостній купі. Звичайно, можна мульчувати чорнобривцями. Якщо осінню зрізати наземну частину рослини, її можна, як не кидати в компост, то використати в якості мульчі під плодово-ягідні дерева, під чагарники, під посадки полуниці, під посадки овочів. Тим самим не тільки запобігається ріст бур'янів, але також ми боремося із шкідниками, такими як капустянка, дротянка. І це все дуже хорошо впливає на ґрунт, на якість ґрунту. Мульча з чорнобривців допомагає насичувати ґрунт азотом та іншими поживними речовинами. Прибираючи чорнобривці з ділянки, можна і не потрібно висмикувати їх з корінням, а просто зрізати наземну частину. У культури мічкувата коренева система, і ця коренева система покращує склад і структуру ґрунту, підвищує повітря і водопроникність, запобігає вимиванню важливих мікроелементів, а корисні речовини, які виділяються корінням, надовго залишаються в землі. Але незважаючи на всі переваги чорнобривців, є деякі обмеження для їх посадки. Ніколи не садіть чорнобривці поруч з бобовими рослинами, такими як квасоля, боби, горох, соя. Не любить також редька редиска. Речовини, які виділяють квіти, негативно на них діють, сповільнюючи їх зростання. Дорогі друзі, я вам розказала про чорнобривці все, що знаю. Хочу побажати вам, щоб на вашому участку не тільки були гарні урожаї, а щоб ваша дача була і красива. Бажаю вам міцного здоров'я, до побачення, до нових зустрічей. З вами була я, Надія. До нових зустрічей!